Оберемо карту дня на двадцять третє жовтня. Давайте оцю. Колісниця. Гарна карта вийшла. Вона показує якісь переміщення, поїздки, переїзди, планування цих поїздок, початок активного руху, взаємодії. У стосунках це хтось може приїхати до вас, зустріч може бути. Також і в буквальному плані буває програється, якщо ви, наприклад, займаєтесь машиною, щось пов'язане з транспортом. Тобто акцент іде або на русі та динаміці, або на самому транспорті, тому що в багатьох є машини, і там теж, ну, можливо, будуть, будете зайняті справами саме з машиною. Ну, дай Бог, щоб покупка, якщо плануєте.